Шановні народні депутати, вся Україна, незалежно це Львівська чи Донецька область, Крим, Луганськ чи Київ, чекає на зміни, на реальні зміни влади в Україні. Людей не цікавить прізвище майбутнього президента. Це другорядне питання. Людей цікавить питання, ми змінимо систему влади чи ні. Ми зламаємо концентрацію всієї влади в одних руках, коли за примхою одної людини можна кидати за грати або вбивати. Або ми побудуємо європейську демократичну державу. І у нас є для цього всі передумови, шановні колеги. Я звертаюсь в першу чергу до наших опонентів з партії регіонів. Відповідальність за Україну на кожному з нас. За кров, яка пролита, на кожному з нас. І зупинити процес сповзання України в прірву – це наша відповідальність перед країною, перед нашими дітьми. Тому треба припиняти розмови, треба припиняти затягування часу, а приймати рішення щодо відновлення конституційного ладу в Україні. Конституційного ладу, який був зламаний штучно, незаконно в дві тисячі десятому році. Для цього є конкретні реальні механізми. Був внесений акт конституційний, який могла б прийняти Verhovna Rada. Ми чули багато критик, критики з цього приводу. Є більш швидкий механізм. Нашою фракцією внесений закон України щодо змін до закону про Конституційний суд. Відповідно до цього закону Конституційний суд може сам, поки не пізно, виправити свої незаконні рішення. І голосування за цей закон може відбуватися вже сьогодні при наявності політичної волі. Більше того, ми відпрацювали вже детальний текст конституційних змін, які приймались вже Верховною Радою і які пройшли експертизу Венеціанської комісії. Саме ці зміни чекають, на ці зміни чекають українці. На зміни, які знову побудують в нашій державі демократичний лад, де парламент – це не штучна технологія кнопкодавства, а орган, який приймає відповідальні рішення і формує уряд, де є баланс між гілками влади, де є незалежні суди і незалежно від партійного квитка, який лежить в кишені. Наш обов'язок.
Заверш... Завершуйте.
Час, а проголосувати негайно ці питання. В парламенті всі матеріали для цього є, не вистачає тільки політичної волі. Створена робоча група, яка може вже на завтра видати проекти документів, за які